Я так зголодніла. Дуже хочеться їсти. Ой, здається, я вилита Мерлін Монро. Що? Бабуся. Моя онука плаче. Вже біжу, дорогенька. Ось так ось. І ще газку. Сестра. Сестричка? Спокійно, я вже близько. Що таке? Шеф. Це голодний плач. Непорядок. Я голодна. What? Давайте влаштуємо кулінарний challenge. Приготуйте, будь ласка, ось таку яєчню. Без проблем. Добре, дорогенька. Ага, вже приступаю. Поглянь, яке забавне яйце вийшло. Шеф, тримайте. Так, першим ділом скористаємось маслом. Наливаємо на сковорідку. А потім. О, бабуся, дай мені олію. Я тобі яйце. Ну, добре, бери. Наливаємо, наливаємо, не шкодуємо. Ой, от воно все і вилилось. Нічого собі. Ну що ж ти така молодець у мене? Дякую, бабуся. Це не проблема, головне кришку дістати. Добре, я продовжу. І так, беремо яйце і гострий ніж. Б'ємо по яйцю, щоб його розколоти.
Nice.
Бабуся, здається, це було жорстоко. Ось так. Залишилось зачекати, поки яєчня підсмажиться. Так, зараз я зроблю так само. Беремо яйце, ніж. Спокійно, дорогенька. Ніж дітям не іграшка. Яйце ще можна розбити ось так. А, зрозуміло, зараз спробую. О, у мене вийшло. Є лише одна проблема. Шкаралупа попала. Треба від неї позбавитись. Хоча, здається, і так нормально. Увага на професіонала. Я беру молоко і виливаю його на сковорідку. Дайте но мені. А, яйце, прошу. Та не яйце. А, апельсин, мабуть. Так, апельсин. Тільки можна попасти точно в руку. Інша справа. Беремо апельсин, солодкий та смачний, і натираємо кожуру на терці прямо в молоко.
Молоко змінює колір, те, що треба.
Hey!
Ловлю. О, прикольно. До речі, дивіться, я можу жонглювати. Моя яєчня готова. Викладаємо її на тарілку. Ну, так собі яєчня, звичайно, посередньо. Ну, а я продовжую робити мою шедевральну страву. Виливаємо вміст на тарілку, а потім беремо блендер. Заливаємо в нього консервовані персики і перемелюємо їх до однорідної суміші. Також беремо лактат кальція і додаємо до нашого пюре. Перемішуємо, набираємо нашу суміш в ложечку, занурюємо у воду, і наш жовток готовий.
Oh.
Викладаємо на білок і можна подавати. Солодка яєчня готова. Ай, горить! Як горить? Ой, точно! Дуй, дуй! Ви що, зовсім куку? Вода допоможе. Ох, і правда, тільки моя яєчня зіпсована. Да уж, перемоги мені не отримати. Не хвилюйся, з часом навчишся готувати. О, а може позичити у шефа прикрасу з яєчні? Буде хоч якось гарніше.
Oh.
Ти що робиш? Спокійно, зараз побачите. Ось краса вийшла.
Oh.
Смачного.
P.U.
Це взагалі що таке? Думаю, таке їсти не можна.
Oh.
А ось ця яєчня на вигляд зовсім непогана. Відріжемо шматочок і спробуємо. Смакота. Мені сподобалось.
Love you.
Ого! Яка надзвичайна яєчня. Так вона, виявляється, солодка. Ось це так, дуже смачно. Клас. Спробую жовток. Такий солодкий. Однозначна перемога. Дякую, мені дуже приємно. Не дивуйтесь, бабуся. Внучечка, не можна бавитись на кухні, спокійно. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені гарний пончик.
Окей. Без проблем. Так, буде зроблено. Так, що там робити? Розкатаємо тісто, а потім беремо форму для пончика і робимо ось такі кружечки. Чудово. Прибираємо зайве. А ну-ка, брись. А у мене ось що вийшло. Тепер я буду смажити пончики в оливковій олії. Наливаємо олію в розігріту сковорідку та побільше. Беремо щипці, щоб не обпалитись. І кладемо в киплячу олію для гарної прожарки. Ідеально. Погляньте, яка у мене маска. Ха, бабуся, ось це ти злякалась. Що? І як у вас це виходить? У мене не виходить. Б'ю, б'ю, розкатую. Потім ось так роблю формочкою. І начебто у мене також вийшов пончик. Залишилось лише його підсмажити. Заливаємо олію, вмикаємо плиту і кидаємо свої пончики в олію. Ні. Ай, як гаряче, як боляче. Та що ж відбувається? Олія на мене нападає. Ось тобі, отримуй. Вимикай плиту. Готова, бабуся. Фух, ну слава Богу. Ну що, у мене знову нічого не вийшло. Не засмучуся, в наступний раз вийде. Ну а мої гарні пончики тим часом майже готові. Залишилось їх лише прикрасити. Розрізаємо пончик навпіл, беремо соус і змазуємо ним наші половинки. Далі верхню половинку занурюємо у рожеву глазурь. Ну а поки вона не застигла, зверху посипаємо кольоровою посипкою. Отак, пончик готовий, сама б з'їла. Але ні, його приготувала солоденькій малечі. І так, усі мої пончики готові. Мої також. І викладені на тарілку. Залишилось присипати їх цукровою пудрою. Так, ось так. Виглядає дуже апетитно. Ех, так гарні. Мені б так. Ой, а в мене ж нічого нема. Ой, я вигадала. Візьму сир і розплавлю його за допомогою газового пальника. Головне дотримуватись техніки безпеки. Ну що, погнали. Ох, ось це веселище.
Сир розплавлений. Тепер переливаємо його у кондитерський мішок. Чудово! Ну а тепер я буду робити пончики у круглих формочках. Заливаємо плавлений сир у силіконову форму. А далі за допомогою молотка я зроблю посипку з чіпсів. Б'ємо, б'ємо, щоб чіпси перетворились на мілку крихту. Чудово! Засипаю крихту в тарілку і занурюю свої застиглі пончики в дрібні чіпси. Краса! Загортаємо у фольгу. І підсмажуємо. Так, пальником це робити дуже зручно. Викладаємо на тарілку. Позбуваємось від фольги і можна подавати. Браво, браво!
Let's go!
Так, ну що? Дегустацію я почну із цих апетитних рожевих пончиків. Такі забавні. Нічого собі, дуже смачно. Тепер я спробую ось ці класичні пончики з цукровою пудрою. Як солодко. Так, дуже смачно. Ням. Ну що ж, і нарешті залишилось спробувати ось ці незвичайні пончики. Ніколи таких не бачила. Ого! Це що, сир та чіпси? Клас! Однозначно перше місце. Так, я перемогла. Молодець. Так, на цей раз я хочу, щоб ви приготували мені сендвічі. Легко. Без проблем. Зроблю, якщо хліб залишиться. Так. Ну що, я вже готова приступати. Мені знадобиться смачна нутелла. Смакота. Беремо хліб і намазуємо пастою. Товстим шаром, щоб було смачніше. Чудово. Далі візьму маршмеллоу і відкрию упаковку. Ой, а що в мене на голові? О, а ось ці маршмеллоу мені й потрібні. Дякую, бабуся. Викладуємо на сендвіч, а потім беремо шоколадку і викладуємо зверху. Краса! Викладуємо ще один шар маршмеллоу, а зверху викладу мармелад.
Кисленький. Прикольно. Знаєте, краще зробити два шари. Ну і нарешті польємо все смачним джемом. Знаєте, я подумала, що шипучка зайвою не буде. Ох, не можу втримати, щоб не спробувати. Смакота. Насипаємо зверху. І нарешті накриваємо другою половинкою сендвіча. Готово. Ой, ти ж моя розумниця. А мені? Ой, спину прихопило як. Спокійно, бабуся, я тобі дам хліб. Дякую. Кладемо на сковорідку, а далі. Бабуся, не хвилюйся, тримай шинку. Ой, яка запашна. Кладемо зверху на хліб, потім сир, потім повторюємо декілька шарів і готово. Вмикаємо плиту і трохи підсмажимо хліб. Увага! Я покажу вам майстер-клас по приготуванню сендвічів. І так, першим ділом беремо хліб і підсмажимо його на сковороді з обох боків. Ідеально. Зверху викладаємо зелень.
Oh.
Далі беремо помідорку і наріжемо її кільцями. Кладемо зверху.
No.
Простий сир – це нудно і несмачно.
Nice.
А от сир із пліснявою зовсім інша справа. Аромат неймовірний. Натираємо зверху на помідори на терці. Але це ще не все. Мені знадобляться ось ці апетитні міні-восьминіжки. Які страшні! Бабуся, спокійно дихай. І як ці милі восьминіжки можуть когось приводити до жаху? Не розумію. Кладемо його на сир. А далі обираємо щупальці, але покрупніші. Все гаразд. Ай, який жах! Да уж, дивна реакція. Так ось, викладуємо на наш сендвіч і накриваємо другою половинкою тоста. Смачний і корисний сендвіч готовий. Навіть би я його їсти не стала, а дитина тим паче. Так, викладу свій сендвіч на тарілку і можна подавати. Знаєте, мені здається, що моєму сендвічу чогось не вистачає. Так, ще шоколаду. Щось він зовсім розтанув. Ну, добре, не проблема. Відріжемо кінчик і, звичайно ж, першим ділом спробуємо. Рідкий шоколад просто смакота.
У холодній воді намалюємо сердечко і зачекаємо, коли воно застигне. От і все. Декор готовий. Гарно. Смачного. Ого, які різні сендвічі. Хочу спробувати ось цей.
Oh.
Вау, дуже смачно. Мені сподобалось. Так, а тепер я спробую ось цей сендвіч від шефа. Ой, що це таке страшне? Більше не хочу.
Oh.
Ось цей сендвіч виглядає більш апетитно. Дуже смачно. Саме те, що я й хотіла. Він перемагає. Ой, я усіх зробила. Я перемогла. Моя спина. Спокійно, бабуся, спокійно.